Флорида оговтується від урагану Мілтон. В ніч на четвер ураган накрив західне узбережжя Флориди і почав рухатися через півострів. Утворені ним торнадо з поривами вітру до сімдесяти метрів на секунду та зливи з паводками руйнували все на своєму шляху. Формування урагану спостерігали ще на початку тижня з космосу. Тільки погляньте на ці моторошні кадри з Ем Ка Ес. Національний центр С Ш А із спостереження за ураганами надав Мілтону найвищу категорію. Назвав ураганом століття. Втім, поступово його потужність зменшувалась, але це не врятувало ані будинки, ані дерева. Напередодні влада Сполучених Штатів закликала жителів регіону терміново евакуюватися, а також запасатися водою і їжею, та навіть написати свої імена та дати народження на руках перманентними маркерами, щоб у разі найгіршого сценарію їх можна було ідентифікувати. Місцеві жителі наголошували, що через великий попит вже за три дні до початку урагану у всіх магазинах Флориди закінчилась питна вода, а на заправках – пальне. Люди в паніці виїжджали з домівок, деякі навіть кидали не тільки речі, а й тварин, щоб встигнути покинути штат.
О восьмій годині вечора розпочався страшний вітер. Страшний вітер, стало ламати дерева, все летіло, все, все летіло, і ми прям чули, що воно б'є, щось ударяє. Ми припаркували свої машини в гаражах, щоб нічого не побило. А, а от саме страшний час це був з восьмої вечора до десь другої тридцяти ночі. Ми не спали і ми переживали, що воно буде, тому що не було ні світла, нічого не було, ні зв'язку не було.
Після того, як ураган пройшовся по півострову, почали оцінювати наслідки. Рятувальники провели сотні операцій по всьому штату – на великих автомобілях, човнах і вертольотах.
Так, у Мексиканській затоці був виявлений капітан судна, що всю ніч провів у відкритому морі, тримаючись за холодильник. Чоловік чудом пережив вітер зі швидкістю сто сорок п'ять кілометрів на годину і хвилі висотою до восьми метрів. Потерпілого гелікоптером доправили у міську лікарню для надання медичної допомоги. Торнадо розкидало по узбережжю навіть алігаторів. Тварин почали знаходити у затоплених житлових будинках.
An alligator emerging from the floodwaters, biting at this car's tires.
У місті Санкт-Петербург шквальний вітер зірвав дах з місцевого стадіону бейсбольної ліги, де напередодні були облаштовані місця для потерпілих. Зливи й повені спричинили і обвал трас. На північ від Орландо в містечку Оранж-Сіті водою настільки розмило придорожній ґрунт, що одразу в кількох місцях зруйнувалися цілі фрагменти дорожнього полотна, утворивши ями заввишки кілька метрів. Стихія пошкодила лінії електропередач. Близько трьох мільйонів будівель у Флориді лишилися без світла, а деякі населені пункти і без води. Житлові будинки, церкви, торгівельні й офісні приміщення, що опинилися на шляху урагану, зазнали істотних пошкоджень. На щастя, шторм не викликав катастрофічного підйому морської води. Штату вдалося уникнути найгіршого сценарію, заявив губернатор Флориди Рон Де Сантіс. За його словами, багато людей виїхали.
Жителі, які не евакуювались, радіють, що змогли вижити. Хоча деякі тепер серйозно замислюються щодо переїзду до інших штатів. Кажуть, бояться, що ураган може повторитися, а їхні домівки вже не придатні для життя. Мілтон завадив поверненню на землю астронавтам НАСА. Екіпаж SpaceX, який перебуває на Міжнародній космічній станції, мав приземлитися цього тижня, але через погодні умови приземлення перенесено.
На тринадцяте жовтня.
Як повідомляє НАСА, рішення було ухвалене сьомого жовтня через загрозу, яку ураган Мілтон становить для півострова Флорида.
Жовтня. На тринадцяте жовтня.
Екіпаж планують відстикувати від Ем Ка Ес о третій нуль п'ять ранку за східним часом, але точна дата ще залежить від подальших погодних умов. За словами аналітиків, ураган Мілтон, п'ятий за інтенсивністю в історії Атлантики, може коштувати страховим компаніям до ста мільярдів доларів. Білий дім пообіцяв підтримку постраждалим, поки масштаб руйнувань ще оцінюється, та наголошують, повертатися в штат поки зарано.